Чи отримає Україна ядерну зброю і як це вплине на хід війни?
Сьогодні з'явилась, ну це не сьогодні, це вчора, мабуть, що інформація, що рашисти пролізли в тил нашим ЗСУ через якусь газову трубу. 150 гривень донат, ви красавчики, дякую вам дуже. Так, ви колись дивились, що вони десь вилізуть чи риють щось незрозуміло. Можливо, і рили щось до тієї труби. Ми з вами дійсно дивилися, що вони в тому напрямку будуть під землею. І ось далі, що пишуть. Українські десантники знищили велику групу диверсантів, які проникли через підземний газогон «Прогрес» у Суджанському районі, що на Курщині. Десантники заблокували вихід з тунелю та знищили близько 80% групи. Чи будуть ще такі диверсії, чи там їм шлях вже перекрито? Дивимось. Чи будуть ще болотні використовувати газогони, підземні ходи, тунелі, все, що під землею, навіть під водою, і таке ми з вами бачили, для наступу, для захвату, для ДРГ на нашу територію. Так, загроза така залишається, і дай Боже, що ми те, що ми з вами робимо, це не просто так, дай Боже, нас чують потрібні люди, і якось ми впливаємо з вами на ситуацію. Значить, є ймовірність і є загроза прориву від храму та церкви, все, що пов'язано з храмами та церквами. Це перше. Друга історія – це карти показують, що труби ж вони не прямо йдуть. Вони інколи йдуть Х-образно або Т-образно. От на тих перекрестках, от на тих перехрестях, від тих перехресть, на всі напрямки є небезпека. Чи від самих оцих перекрестків. 150 гривень донат, дякую, молодці. І далі історія в тому, що Колії, підземні колії. Те, що котилося під землею. Підземні колії у нас такі є. Народ, мені потрібна ваша допомога. Значить, пишемо. В коментарях, будь ласка, хто знає, які підземні ходи досі залишилися, або навіть не залишилися, а вони були колись давно, під час Радянського Союзу, може навіть раніше, до нас, які з'єднують нас з болотами, які є оці перекрестки, де вони знаходяться, оці узли, де вони знаходяться, не там, де пряма труба, а там, де вона врізається в іншу трубу. І що котилося під землею? Поїзд, що тут, трамвай, що, нашу, шахти. Да, там же ж є такі штуки, які, ну і при чому тут? Мені потрібні ваші коментарі. Дякую. Так, поїхали далі. Значить, інша новина така. Сьогодні з лаври впав хрест. Така ж подія сталася за 40 днів до повномасштабного вторгнення на церкві Софія Київська. Чи це знову якийсь знак? Впав хрест. Чи це якийсь знак? 200 гривень донат, дякую, молодці. Так, дивіться, впав там хрест чи не впав, але історія про що? Ті кончені тварі готують для наших з вами дітей якусь масову загрозу. Причому це буде тепло, це коли перестають діти працювати, ну, тобто не ходять до там шкіл, дитячих садочків і таке інше. Вони хочуть зробити так, щоб не було жодної дитини. Це про останній дзвоник.
Вони ще самі не знають. Так, добре, давайте тоді ви мені нагадуйте раз десь на 2 тижні, щоб ми з вами дивилися це питання. Як вони хочуть нашкодити нашим дітям. Нідерланди виділяють 700 мільйонів євро на дрони для України. Чи виділять, чи закуплять наші ті дрони, і чи ті дрони підуть по призначенню до наших хлопців. Виділяють так, закупимо так, передамо так, і не лише на дрони. Отак я вам хочу сказати. Аж дивно. Конгрес Штатів планує визнати Турцію, Туреччину частиною Ближнього Востока, а не Європи. А що так? Значить, причиною такої зміни є орієнтир Туреччини на противників Штатів. Тепер Штати скрізь шукають ворогів. Туреччина і Штати, стосунки між ними. Стосунки між ними дуже сильно загостряться після того, як одна із сторін захоче щось собі віджати, а інша сторона скаже: ні, то наше, це саме Туреччина і Штати. І от тоді буде катастрофа. Здивували нас з вами, правда? Весь український фронт впаде, якщо я відключу свої системи Starlink. О, ще одне йобнуте. Мене обурює ця багаторічна бійня, та ти шо, яку Україна неминуче програє. А, це ми ще подивимось. Він також закликав запровадити санкції проти 10 найбільших українських олігархів. Ну, це непогана ідея. Так, значить, Ілон Маск, 200 гривень донат, дякую, молодці. Його подальша доля. Може, щось побачимо те, що нас з вами порадує. Як, наприклад, там це було з папою, з чоловіком отієї пропагандистки, як її звати? Сімонян, да? Так, поїхали. Ілон Маск. Що воно далі? Людина вважає, що вона зрозуміла цей світ, вона бачила все, вона, ну він точніше, і йому час іти. Ми за, ну тобто ми можемо навіть прискорити якось цей процес. Піти він хоче двома способами. Перший спосіб – піти в мережу, стати комп'ютером. Другий спосіб – піти з цієї планети, але не так, як всі ми з вами підемо кожен свій час. Тобто він, що він там хоче на Марс полетіти чи кудись там. Отака історія, отак. І сказати, що в нього це вдасться, ну, відсотків на 90 точно. В добрий путь. І може з собою ще прихватити таких самих кончених, як і він сам. Україна має потенціал для відновлення ядерної зброї. За його словами, політолог-міжнародник Лозової, політолог-міжнародник Лозової, це він чи вона? За його словами, наша держава має весь науковий потенціал, щоб відновити арсенал ядерної зброї. Та ми не тільки до цього маємо потенціал. Потенціал – то така, знаєте, історія. У всіх потенціал є, але коли в зал ходити і качати той потенціал, воно буде полочкою і воно буде як орех. А якщо не качати той потенціал, воно висіти буде. Потенціал. Так, ядерка створена нами в майбутньому.
Обов'язково так, обов'язково буде, але зовсім не в тому вигляді, як ми з вами її розуміємо, як весь світ її розуміє. А дуже скоро ми з вами до цього моменту доживемо. Ядерка буде представляти собою дещо інше. І це інше, повірте, буде і у нас з вами. Дякую.